Христос Воскрес! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні я знову на ринку розкажу свіжі ціни, які є у нас у Львові. А ви підписуйтесь на канал, ставимо лайки і коментуємо, які у вас ціни. І обов'язково скажете, яка погода була тої ночі, у вас ще були морози. Це, це важливо трошки по регіону знати. А так у нас п'ятдесят гривень сьогодні шпінат, ромен п'ятдесят і такі кучеряві у нас по сорок гривень. Цибулька вісім, пучок. Петрушка двісті, кажуть. А айсберг?
Айсберг шістдесят п'ять за кілограм.
шістдесят п'ять за кілограм. Ревінь п'ятдесят п'ять за кілограм. Цибулька сто гривень кілограм, кажуть. Рукола вісімдесят. І у нас похолодання, піднялася ціна, як завжди. По сезонну піднімається кабачок в ціні. сімдесят п'ять, кажуть, огірок сімдесят два. Це якраз два таких овочі, які піднімаються в ціні. Капуста тридцять вісім, кажуть.
Давайте з буряка.
Буряк скільки?
Буряк шістдесят.
шістдесят, редиска тридцять, картопля молода вісімдесят п'ять.
тридцять. вісімдесят п'ять.
І така картопля. А якщо дрібніша?
На різницю.
Нема різниці, так?
Так.
Рив'єра.
Угу.
Пекінка тридцять п'ять, така капуста тридцять вісім, огірок
тридцять вісім. сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, кабачок вісімдесят і кольораб сто.
вісімдесят.
Ясно. Гладкий по шістдесят п'ять. Цвітна дев'яносто. сто тридцять такий часник. А морква не скажете?
Морква шістдесят п'ять.
Морква шістдесят п'ять. Буряк п'ятдесят п'ять. Помідор дев'яносто п'ять, кажуть. Рожеві теж дев'яносто п'ять. Капуста піднялася трошки в ціні. І такий бурячок. Гарний. І картопля молоденька. Це теплична, тому що цей рік півмісяці різниця по теплу, навіть більше. В прошлому році була погода дуже краща за цю. А тепер, бачите, морози і багато людей не висадилось по всьому.
Чому капуста?
Така по вісімдесят, а така по п'ятдесят. Можна взяти цибулю гарну зелену.
І товару зараз стало більше. Морква така гарна, бачите. Ціни одинакові. п'ятдесят п'ять і шістдесят п'ять. п'ятдесят п'ять бурячок, шістдесят п'ять морква. Ну, але товар красивий. Питають, звідкиля чи загранична, переважно це Закарпаття. Ну і зараз Тернопіль, Заліщики. Це тепличні. Поняв? І капуста тридцять сім. Гарна капуста. Закарпаття. Теплична. Ну, говорять, вже там більш тепліше, переважно так, як на Херсонщині. Бо другий питають, звідки товар Херсонщини немає лівого берега. Ні, є ще такі в нас Закарпаття, там теж тепло, і там вирощують і картопля рання, все є, так як на Херсонщині. І різноманітні теж привіз картопля. Ціни одинакові. Коли купляєте, звичайно, можна договоритися. По об'єму ціна трошки міняється. На ряду є сто двадцять закарпатські, такі рожеві.
Як на щас, на помідора зверни.
І сьогодні капусти є чимало вже.
Вже і нас фотографують.
тридцять сім тридцять вісім. Ну, такий товар гарний. Десяте місце, двадцять другий ряд. І картопля вісімдесят п'ять, огірок сімдесят три, капуста, помідор
вісімдесят п'ять. сімдесят три. тридцять шість. сто двадцять.
сто двадцять, це закарпатський, ясно.
Закарпатський, звичайно. Смачний, соковитий.
Буряк
шістдесят.
і морква.
І зверніть увагу, п'ятдесят п'ять закарпатський. Це імпортний, ще не наш.
Ще є. Я поняв, часник.
сто двадцять.
Кольорабі сто, вісімдесят.
вісімдесят.
О, зрозумів.
Вже вісімдесят ціна падає на очах. тридцять гривень.
тридцять гривень салат. І в пучках п'ятнадцять, а так тридцять кілограм.
п'ятнадцять. тридцять, так, так. І моркву ви не запитали.
Моркву скільки?
сімдесят. сімдесят.
сімдесят. А ще й пекінку не сказав.
тридцять вісім.
тридцять вісім, цвітна вісімдесят п'ять і
вісімдесят п'ять. Кабачок сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. Постоянно свіжі ціни, кому треба, будь ласка. Цибулька двадцять сім, сорок, сорок п'ять, на гурт сорок. І картопля в тебе
двадцять два, двадцять.
двадцять два, двадцять. Капуста така синя, сорок п'ять каріт, буряк тридцять і картопля двадцять.
А буряк такий двадцять ще є. І такі є ще двадцять п'ять. Три вида. Вибор картоплі багато. Від двадцяти двох до двадцяти. Переважно така. Залежить від якості. От красива, дуже красива картопля, бачите, свіженька. Така трошки, може, гривня якась дорогша. І є Греція. Казали, пробували, не відрізняється від такої. сорок п'ять. Закарпаття свіжа, молоденька, дорогша вісімдесят, сімдесят п'ять. Ну, в таких мішечках. А цибуля?
двадцять три.
двадцять три в нього є. Ось така, такі мішки. Азербайджана. Свіжий картофель. Це трохи, бачите, видно, що свіженька в таких мішках. Але по шістдесят два. І стара капуста по п'ятдесят ще є. На чотирнадцятому ряді. Молодий часник сто тридцять. Марс вісімдесят. Цибулька червона така. І на ряду дванадцятому у нас полуничний рай по сто дев'яносто, така більш крупніша. І ця по сто вісімдесят. Клері?
Один сорт, інший і том третій має.
А це який сорт у вас?
Африка, Клері.
По сто вісімдесят такі.
То інакший третій.
Ясно. І двісті. Полуниці багато. Вибор самого рання, то якраз брати. Ну, двісті гривень. Каже, румба по сто дев'яносто п'ять.
Да, румба по сто дев'яносто п'ять.
А на гурт можна дешевше, так?
А на гурт дешевше.
Це твої? Це звідкиля?
Да, Закарпаття.
Закарпаття. А ваша по скільки?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто. Це тепличка?
Тепличка і поле.
І вже на полі є.
Так.
Агроволокно?
Так.
Це теплиця, а це на полі агроволокно. Ну це вже Закарпаття.
Так, так, виноградів.
Виноградів.
Бачимо вас.
Добре, дякую. Так що дванадцятий ряд, можете приїжджати. Бо буває, що до обіда не, полуниці немає. Хоч ціна велика, але вона цього року буде так коштувати. Морози, все морози. Другий може і не бути. Такий чемпіон сорок вісім. А груша це киргизька? Ні?
Грушка кілограм було по сімдесят, така по п'ятдесят.
Ясно. сімдесят?
Власне. Ну, цього року яблука дорогі. Хто не посадив ще фасолі, на ряду теж є фасоля. вісімдесят-сто гривень. Та груша сто.
Я тебе не бачив?
І полуниці багато. Я говорив ще, що морози, а хто хоче замовити чи агроволокно, чи для поливного, повністю поливне зробити капель, крапельне. Ми замовляємо через Агротерем. Там є і насіння, за одне можна все. Хоч вона передоплата, багато людей бояться, але постійно нарікань не було. Так що можна заказувати все, що вам подобається. Там є, заходимо на сайт Агротерем і можете замовляти, що вам подобається. Всі питаються просто мене, дехто, де ви замовляли ту саму краплю, ту саму агроволокно чи ще що-небудь. І я, звичайно, навіть то насіння овочів я через Агротерем. Так що менші ціни можете провіряти по сайтах, а так замовляємо Агротерем. Гарне, супер. Така по двісті більше.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.